Багато хто з вас знає акумулятори BB Battery HR 5.8-12 як оригінальні компоненти, що стоять у джерелах безперебійного живлення APC. Усередині цих надійних систем вони не працюють поодинці. Вісім таких батарей з'єднуються в єдиний 100-вольтовий послідовний ланцюг. І саме в цій зв'язці криється головний ризик, адже загальна ефективність і термін служби всього блоку напряму залежать від його найслабшої ланки. Якщо хоча б одна батарея має трохи меншу ємність або вищий внутрішній опір, вона першою розрядиться під навантаженням. Інші батареї почнуть її перезаряджати у зворотному напрямку, що призводить до незворотних пошкоджень. Під час зарядки така слабка ланка закипить раніше за інших, що зрештою зруйнує всю дорогу збірку задовго до її номінального терміну служби. Саме тому в BB Battery Ukraine наш підхід є безкомпромісним. Все починається з відбору акумуляторів з однієї виробничої партії, що гарантує їхню початкову ідентичність. Далі найважливіший етап. Кожна батарея проходить індивідуальну діагностику. За допомогою високоточного обладнання ми вимірюємо два ключові параметри – напругу холостого ходу та внутрішній опір. Відхилення тут мають бути мінімальними. І фінальний етап підбору – перевірка ємності. Ми використовуємо спеціальний кулон-індикатор, який за лічені секунди визначає цей ключовий показник. У цьому процесі для нас важлива не абсолютна цифра, а ідеальна збіжність. Наша мета – знайти акумулятори-близнюки, які будуть дихати і працювати як єдине ціле. Цей швидкий метод дозволяє нам ефективно сортувати сотні батарей, формуючи досконало підібрані комплекти. В результаті ви отримаєте не просто набір з 8 акумуляторів, а готову, превентивно перевірену енергетичну систему. Кожен елемент в ній гарантовано працює в повній гармонії з іншими, що забезпечує максимальну продуктивність, заявлений виробником термін служби та, найголовніше, ваш спокій. Це і є стандарт якості BB Battery Ukraine. BB Battery – енергія, якій довіряють.